На узбережжі біля клубу «Ітака», попри заборону міськради, продовжили будувати настил. Минулого тижня під час інспекції чиновники зобов'язали адміністрацію закладу демонтувати споруду. двадцять першого квітня на засіданні комісії з питань екології її голова Богдан Гіганов запропонував дозволити клубу залишити настил, якщо буде забезпечений вільний прохід для одеситів. На місці побували журналісти Суспільного. Подробиці далі.
Такий вигляд наразі має ділянка узбережжя, де розташований клуб «Ітака». За дев'ять днів, що минули з візиту комісії, настил на пляжі не демонтували.
Нету подхода к пляжу. Людям запретили, везде все застройки. И имеешь деньги – зайдешь, не имеешь – не зайдешь. Так всегда. Как всегда. Так и будет. Только еще больше будет расстраиваться. Дальше берег.
Мне очень не нравится. Не просто не нравится, а очень не нравится. Ну, разве это красиво? Э, берег, э, берег занят. Вот посмотрите, как- ну просто сами видите, что очень некрасиво. И разлапистое. Ну, просто некрасиво. Я хочу, чтобы была Одесса наша прекрасная. И чтобы был нормальный пляж, вот как здесь у нас.
Наразі біля клубу «Ітака» продовжуються роботи по облаштуванню настилу. Робітники не демонтують його, а навпаки, добудовують і фарбують. Причому працюють навіть у воді, де вбиті палі. Ми спробували дізнатися в них, що вони роблять, але вони відмовились від коментарів. Здравствуйте.
До свидания.
Можете рассказать, что за работы проводятся на объекте?
Блин, а вы что, совсем образования не хватает увидеть и понять?
Но это строительство, это демонтаж. Что за работы проводятся на объекте?
Нормально.
М?
Нормально работает.
Наразі представників адміністрації чи власника цього закладу на місці немає. Ми намагаємося зв'язатися з ними, щоб отримати коментар. Депутат Одеської міськради Олександр Байдерін повідомив, що завтра чиновники та депутати знову зберуться біля цього закладу, щоб спробувати зупинити роботи та вирішити, що робити з цією ділянкою узбережжя надалі.
Никаких разрешительных документов, оснований для того, чтобы велись эти работы, комиссия не увидела. Пояснения от соответствующих служб ка пэ «Побережье», Управления инженерной защиты не услышала. Я вижу, что эти работы велись, ведутся и выполненными с грубыми нарушениями действующего законодательства. И мы уже прореагировали через вынесение этого в повестку дня комиссии, через рассмотрение этого вопроса и с последующим выходом на место.
Голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов, який минулого тижня інспектував цей об'єкт будівництва, каже, що роботи на пляжі проводяться незаконно. Він стверджує, попри спроби власників настилу обійти встановлені правила благоустрою узбережжя, поки вони не виконують вимоги міськради, розважальний заклад працювати не буде.
Фактически э, у них подписан договор аренды пляжа э, около трёх с половиной тысяч квадратных метров. По факту, как объясняют они, э, из-за того, что постоянно течением вымывало э, песчаную среду, у них в пользовании э, девятьсот восемьдесят квадратных метров. Тем самым они э, для э, того, чтобы ту территорию, которую они оплачивают, фактически могли использовать, выдвинулись вперед. С правой стороны.
Напередодні голова депутатської комісії з питань екології та запобігання надзвичайним ситуаціям Одеської міськради Богдан Гіганов погодився із тим, що заклад може залишити настил, але його третина має бути виділеною для безкоштовного використання містянами.
Я не против, если там будет лично мое мнение, да. Я думаю, что мы сейчас еще мнение других коллег услышим, что э, они оставят этот настил. Но если они э, оставят его свободным для прохода пять-десять метров, сколько потребуется. Причем это должно быть, э, иметь заключение неких, ну, я думаю, экспертов mm-hmm. или какой-то комиссии, потому что если там люди будут по этому настилу проходить вдоль линии моря, желая просто прогуляться, мы должны быть э, в абсолютной уверенности, что, ну, там те свои забитые, э, и они выдержат.
Подальшу долю настилу має вирішити завтрашня комісія. Микола Яковенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.